Будьте благословені, дорогі підписники мої та гості каналу. І всіх я вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього відео: чому Господь Ісус Христос ще не зламав шосту печатку книги Апокаліпсис. Ну, він ще її не розкрив потому, що на землі ще є праведники Божі. Що розуміється під видом відкриття шостої печатки? Що коли шоста печатка відкриється, то тоді будуть великі мегаколапси, будуть великі землетруси, буде виверження супервулканів на землі, будуть астероїди падати на землю, ядерні війни і все таке. І чому всього цього не сталося? По одній простій причині, що на землі ще є праведники Божі. Так само, як було за часів Авраама, коли Господь хотів стратити Содом і Гомору. І Авраам говорив: якщо буде 10 праведників, то що ти знищиш то місто? Він сказав, а Господь сказав: ні, я не знищу. І коли ангели перевірили, то знайшли там тільки праведного Лота і його сім'ю. І коли ангели вивели Лота і його сім'ю, то тоді Господь стратив два міста тих. І так зараз саме і сьогодні відбувається, що Господь тягне время, тягне час для того, щоби більше людей покаялося, більше людей зробило осознаний вибір в сторону Бога та Слова Божого. Ось, ну, цей час рано чи пізно може закінчитися, ну, і тому зараз якби йде проповідування Євангелія Ісуса Христа, і зараз кожна людина має шанс там покаятися і стати учнем Ісуса Христа. І багато там говорять на церкву, що чому ви там проповідуєте про апокаліпсис, чому ви там проповідуєте про кінець світу і все таке. Ну, по одній простій причині, що є безбожжя, а там, де є безбожжя, то буде наслідок апокаліпсис. І коли праведники Божі, вони світять цьому світу, проповідують Слово Боже на землі, то тоді Господь і милує, Господь дає шанс, ще є на землі Дух Святий, який живе в дітях Божих, які проповідують, світять цьому світу для того, щоби люди бачили, де є добро, де є зло, де є праведність, де є чесність. Ось, і таким чином, якщо більше буде світла на землі, більше буде праведників на землі, то тоді Господь буде іще продовжувати час і відтягувати, щоби не зламати цю шосту печатку апокаліпсиса. Ось, і в майбутньому вона зламається, але питання, щоби більше людей зробило свій вибір.
Щоби люди зробили вибір в сторону Бога і Слова Божого. І для того і Господь посилає в світ праведників Божих, дітей Божих, для того, щоб вони проповідували Євангелію, для того, щоб вони світили цьому світу. Ось і повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Новості Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.